Добіг час новин на Першому західному. Вітаю вас. Цієї неділі відзначатимемо християнське та державне свято – День Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Також першого жовтня відбудуться зміни у військовому обліку. Там побільшає жінок. Військовозобов'язаними стануть лікарки, медсестри, акушерки, фармацевтки і стоматологині. А цієї доби росіяни вкотре обстріляли Миколаїв, Дніпропетровщину і Херсон. Далі більше в нашому традиційному огляді. Окупанти інтенсивно обстрілюють правобережну Херсонщину. За добу рашисти випускають до семисот снарядів. Часто гатять по житлових кварталах. Як вам без світла? Українські безпілотники відпрацювали по електропідстанції в Курській області. Вона обслуговувала важливі військові об'єкти ворога. Тепер не буде. В ес бе у натякнули, це лише початок. Якщо рашисти й надалі обстрілюватимуть українські енергооб'єкти, то отримуватимуть належну відповідь. Велика здобич. На Луганщині та Донеччині українські військові завдяки безпілотникам змогли виявити рашистську техніку та скоригувати по ній удари. В підсумку знищено ворожі реактивні системи залпового вогню «Град» та «Ураган». Також розбомблено причіпну гармату «Гіацинт-Б» і логістичний центр російської армії. Рашисти відстрілюють своїх. Над тимчасово окупованим Токмаком російська система Пе Пе О збила рашистський Су тридцять п'ять. Затримали шпигуна. п'ятнадцять років тюрми отримав агент російської розвідки, який шпигував за штабами сил оборони в Чернівцях та Харкові. Також зловмисник вистежував блокпости та фортифікаційні споруди. Український козак продемонстрував елемент ближнього бою поруч із трофейним гіацинтом Б. Під час стрільби чоловік зробив удар з розвороту. Мовляв, це московити бойовий гопак. Тож начувайтеся. Військовий зе ес у показав, як працює ударний гвинтокрил. Пілот Мі двадцять чотири розповів, як літати на вертольоті, виконувати бойові завдання та стримувати удар рашистів. Особливо, коли останні усім нехтують і знищують усе живе.
І вони цей хутір розбомбили, я бачив на власні очі, ми просто пролітали крізь вогонь вертольотом.
Десь там, у донецьких степах, лунає карпатська трембіта у виконанні українського військового. Труба псує нерви ворогам та тішить Збройні сили. Як вона лунає, послухайте й ви. Пташки, які здатні врятувати життя, уберегти побратима, знищити ворога і бути у пригоді в будь-якій ризиковій ситуації. Надійні летючі помічники для наших військовослужбовців. Їхні імена – Мавік, Матріс, еф пі ві Дрон. Сьогодні у межах проєкту «Пташки перемоги» нашим титанам передали тисяча п'ятсотий безпілотник.
двісті шістдесят дві залізні пташки, тут дев'ятнадцять надійних мавіків, решта дрони камікадзе, які впевнено розвідуватимуть територію і влучатимуть у ціль. Більшість з них вже завтра повезуть на схід до львівських бригад, до розвідників, штурмовиків, десантників, стрілецьких батальйонів та Нацгвардії.
Ці дрони приближають нашу перемогу. Хай не кожен дрон влучає в ціль, але кожен третій – це знищений танк, це знищений бліндаж. Чим більше дронів, це більше збережених життів.
Аби зібрати дві з половиною сотні пташок, долучились десятки благочинців, військових, які ділились своєю зарплатнею, рідні загиблих бійців, благодійні фонди.
Я б хотів, щоб люди приєднувалися до цієї ініціативи. І сьогодні тисяча п'ятсот сімдесят два, а до кінця року їх було б більше двох тисяч. Кожен дрон – це життя, кожен дрон – це успіх, кожен дрон – це крок до перемоги.
На одній локації усі можливі надзвичайні ситуації. Рятувальники Львівщини знову з'їхалися на свій тренувальний полігон, аби пройти традиційний щорічний вишкіл. Відпрацьовували моменти, з якими найчастіше зіштовхуються, і ті, які можуть виникнути в умовах російсько-української війни. Як це виглядало, бачив наш Святослав Драбчук.
Пожежа, яка позаду мене, тренувальна, але тренуються рятувальники Львівщини не просто так. Через російську агресію в Україні їм треба бути готовими до будь-якого вогню. Сьогодні свої навики в умовах максимально наближених до правдивих демонструють хлопці та дівчата, які до пожежних лав стали недавно. За кожною їхньою дією пильно стежать майбутні рятувальники, студенти університету Б Ж Д.
Ще минулого року стояв тут за забором і з відкритими очима і шоком дивився, але завжди хотів попробувати і нарешті дуже радий, що склалась така можливість, бо це неймовірне просто завдання для власної витримки, для фізичного, для психічного стану.
Пройшли молоді рятувальники сьогодні й інше хрещення вогнем. У повному екіпіруванні долали палаючу смугу перешкод.
Дуже сподобалося, дуже додає багато хоробрості, міцності, як то кажуть, підкреслює наш бойовий дух, характер, закалку нашу і дає можливість робити те, що не можуть зробити інші.
Вперше разом з професійними рятувальниками у навчаннях взяли участь представники обласних пожежних команд. Це добровольці-волонтери, які першими реагують на пожежі в своїх населених пунктах. На навчання, кажуть, приїхали набратись досвіду, якого їм бракує.
З висотою ми не працювали, це ми будемо відпрацьовувати вперше. Зокрема, це вправа вперше. Також ми не мали справи з гасінням паливно-мастильних матеріалів.
Програму сьогоднішнього вишколу рятувальники вдосконалили з урахуванням ситуації в країні. Тому до традиційних вправ, таких як виїзд на місце Д Т П з потерпілими,
Ага, б'ю скло.
Додали декілька нових, таких як локалізація витоку хімічних речовин і гасіння нафтопродуктів у великих резервуарах. З палаючими нафтопродуктами боролися минулого року після російського ракетного удару.
Ми переважно гасимо нафтопродукт з землі, але для того ми побачили на нафтобазі, що є свої, скажімо так, особливості, і ми вирішили відпрацьовувати також на висоті, щоб краще новоприйнятих працівників зорієнтувати і наглядно їм показати, як це відбувається гасіння, власне, в резервуарах.
Один з найпоширеніших видів пожеж – побутові – сьогодні теж не оминули увагою. Вогонь гасили як у спеціальних контейнерах, так відпрацьовують пожежі в квартирах, також ліквідовували задимлення у підвальних приміщеннях. Як це працювати в таких умовах у повному екіпіруванні? Спробували і ми. Там всередині абсолютно нічого не видно і майже немає чим дихати. Але вогнеборцям у цьому двадцятикілограмовому спорядженні не лише треба виявити і погасити епіцентр задимлення і загоряння, а й за можливості витягнути звідти людей, які можуть перебувати там непритомними.
Головне не панікувати, рухатись ланкою, нікого не загубити по дорозі, рухатись, як прописано все по інструкціях, попри стіну, бо бути, ну, максимально обережними, щоб не зашкодити ні собі, ні потерпілому.
Я більш ніж впевнений, що всі локації вони знадобляться рятувальникам, тому що рятувальник, коли на чергуванні, він не знає, який виклик йому сьогодні поступить і саме яку ситуацію він буде ліквідовувати. Тому знання і, в першу чергу, це практичні навички сьогодні набували саме молоді працівники.
Загалом участь у таких навчаннях взяли майже три сотні рятувальників Львівщини. Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Акція «Замов доставку обіду та отримай харчове отруєння у подарунок». Працівники львівської майстерні шоколаду потрапили в лікарню з однаковими симптомами масового отруєння. Усі перед тим їли обід, який доставила кейтерингова компанія.
Вечір двадцять сьомого вересня для стажерів та працівників львівської майстерні шоколаду виявився не найприємнішим. З гарячкою, болем у животі, нудотою, блювотою та діареєю їх доправили до обласної клінічної інфекційної лікарні.
Почали вони поступати двадцять сьомого біля десятої години вечора. Поступали цілу ніч. Сьогодні поступило двоє пацієнтів.
Пов'язані з цією ж самою установою і з тим самим харчуванням.
Лікар каже, що такі симптоми характерні для гострих кишкових інфекцій. Разом з тим, пацієнтам, які звернулися по допомогу першими, вже краще. Загалом постраждалих від злощасних обідів є дев'ятеро. А як так вийшло, що працівники, які готують для львів'ян солодощі, отруїлись самі, пояснив піар-директор холдингу емоцій «Фест» Тарас Маселко.
Йде мова про харчове отруєння обідами, які нам привіз постачальник. Це ФОП Балицька, і вона теж є в процесі співпраці стосовно розслідування. Вони контактують з відповідними службами, вони надали їжу, всі зразки їжі для розслідування.
Тарас Маселко каже, що це перший випадок отруєння персоналу обідами з доставки. А поки шукають винних та з'ясовують всі деталі інциденту, придбати шоколадні смаколики у цьому закладі можна лише на виніс.
Служити та захищати. У Львові майбутні поліцейські присягли на вірність українському народові.
Сьогодні більше двохсот п'ятдесяти першокурсників Львівського державного університету внутрішніх справ склали присягу. Відтепер вони несуть поліцейську службу.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави! Честь держави!
Курсанти і курсантки присягнули бути гідними поліцейськими і сумлінно виконувати свої обов'язки. Також новобранці отримали поліцейські жетони.
Не можуть поділити повноваження. У Львові триває боротьба за те, хто видаватиме обов'язкову дозвільну документацію на будівництво. Раніше цим займався виконком Львівської міської ради, але Львівський окружний адмінсуд позбавив його цієї функції. На таке рішення вже подано касацію, а поки розмежовують містобудівні умови та обмеження. Ключові гравці – Львівська міська рада та Львівська районна рада. В обох органах сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, відбулися сесії. Які рішення ухвалили депутати, знає Марина Ванцурик.
Чому містобудівні умови та обмеження такі важливі? Бо без цього документа неможливі будь-які будівництво, реконструкція або ж реставрація об'єктів архітектури. Там вказують площу забудови, висоту об'єкта та відстань до червоних ліній. В українському законодавстві є лазівка. Якщо в громаді не утворені уповноважені органи містобудування та архітектури, такі функції районна рада має делегувати районній військовій адміністрації. Згідно з рішенням суду, Львів нині якраз і є такою громадою. Відтак, ще п'ятнадцятого вересня Львівська районна рада скликала сесію, де на порядку денному було лише одне – делегування Львівській районній військовій адміністрації повноважень у сфері містобудування та архітектури. Тоді не зібрався кворум, тож розгляд питання відклали на двадцять дев'яте вересня. Цього разу зареєструвалися сорок два депутати з тридцяти трьох мінімально потрібних, та без ексцесів не обійшлося.
Після першої невеличкої перерви представники партії «Самопоміч» покинули зал. Залишилося тридцять три людини. Тож за наступні два рішення довелося голосувати всім. Делегування Львівській ер ве а повноважень у сфері містобудування та архітектури – питання номер дванадцять у порядку денному. Та після одинадцятого питання із залу пішли депутати від «Голосу». Ще мінус три людини означало відсутність кворуму. Чому було важливо розглянути делегування повноважень, роз'яснив голова Львівської районної ради.
Його важливо розглянути саме в тому розрізі, що сьогодні є територіальні громади у Львівському районі, які потребують так само, щоб хтось у них здійснював функції архітектора, адже такі громади, наскільки мені відомо, зі слів депутатів, існують. І тому це важливе питання для району. Надіюся, ми знайдемо консенсус і наступного тижня ми зберемося і проголосуємо, приймемо правильні рішення.
Сесію відклали на поки що невизначений термін. Чому ж сьогодні депутати покинули зал, Андрій Сулим припускає.
Я думаю, що це зв'язано з тим, що вони, напевно, хотіли згладити ті гострі кути і дочекатися рішення, яке буде на сесії міської ради. Це виключно моя суб'єктивна думка, адже ніхто мене попередньо не попереджував про те, що вони будуть покидати сесійну залу, там висловлювати якісь свої такі свого роду протести.
Наступний хід Львівської міської ради на чотирнадцяту нуль нуль запланована сесія, де визначатимуть уповноважений орган містобудування та архітектури. Отож, пункт перший. Чи вдосталь депутатів, аби розпочинати сесійне засідання? тридцять шість присутніх, а отже, кворум є. Далі мали би визначати уповноважений орган містобудування та архітектури. Мали би, але не визначали. Після вчорашніх палких дискусій, хто має розглядати документацію від забудовника, тобто робити те, що передує видачі містобудівних умов та обмежень, консенсус так і не знайшли. Наразі є три варіанти.
Це варіант запропонований виконавчими органами, де попередньо перед видачею містобудівних умов і обмежень головний архітектор, виконком їх розглядає. Є пропозиція, коли рада попередньо розглядає містобудівні умови обмеження, і є пропозиція, де головний архітектор видає містобудівні умови обмеження, але рада повинна розробити відповідне положення.
Оскільки згоди серед депутатів, який із трьох варіантів обрати досі немає, очільник Львівської громади Андрій Садовий запропонував відкласти розгляд питання. Уповноважений орган містобудування та архітектури визначатимуть другого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль. Марина Манцурик, Павло Замрій, програма «Очі».
На території Монастироцького психоневрологічного інтернату на Львівщині відкрили відреставрований житловий корпус. Будівлю, яка після пожежі майже два десятиліття пусткою стояла на території установи, до ладу привели за рік. Тепер тридцять п'ять підопічних закладу мешкатимуть фактично в готельних умовах.
Було так.
А стало ось так. Аби ця будівля змінилась до невпізнаваності, реставрувати довелося буквально кожен сантиметр.
Це житловий корпус, який не використовувався двадцять років, а двадцять років назад він також був житловим. Але, судячи з тих, з тої інформації, яку мені подають, навіть до пожежі він не був далеко в такому стані, в якому є зараз. Тому ми десь відкрили нову сторінку для цього закладу.
Заклад опікується чоловіками, які мають психічні розлади здоров'я. Ліжкомісць є на сто шістдесят п'ять осіб, хоча через війну тут мешкають сто вісімдесят вісім. З них двадцять вісім – вимушено переміщені особи із областей, де ведуться бойові дії. Тож відреставроване приміщення дозволить трохи розселити людей, яким досі доводилось тіснитись.
Тут будуть проживати люди, які більш є соціалізовані, де вони будуть розуміти, що це їхнє, що вони мають за собою прибирати, що вони мають стежити за чистотою, застеляти ліжка і так далі.
Ремонтні роботи коштували області тринадцять з половиною мільйонів гривень. Допомогли і благодійники.
Інтернат отримав допомоги більше ніж на п'ять мільйонів, в тому числі і меблями, і технікою, і, і продуктами харчування.
До нового корпусу також є безбар'єрний доступ. Тут встановили спеціальні підйомники, а обігріватиме приміщення окрема автономна котельня з двома твердопаливними котлами.
У цей день сто п'ятдесят сім років тому народився Михайло Грушевський. Сьогодні у його львівській віллі зібралася далека родина видатного історика.
У цьому маєтку родина Грушевських мешкала до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Перша світова застала їх на відпочинку в Криворівні. До домівки у Львові вони вже не повернулися. Та рідні зберегли сімейні реліквії попри війну та час.
У нас було таке піаніно старовинне Михайла Грушевського, він купив для своєї доньки. А там, виявляється, був секрет, там була таємниця, бо там сховані були старовинні книжки, от іменно з роду Грушевських.
Коли почалася війна, він зразу з Криворівні переїхав до Києва. І цей будинок залишився взагалі без нагляду. І Марія Сильвестрівна просила навіть мою бабцю, щоб вони приїжджали сюди і просто слідкували, трошки пильнували речі.
Мама мого тата Олега росла разом з дружиною Грушевською, як рідні сестри вони росли. І тому дуже вони близькі були. Тато мій часто хворів, і дружина Грушевського, живучи вже в Києві, намагалася хоч якось фінансово допомагати, щоб лікувати мого тата.
Сьогодні у музеї можна постояти за кафедрою, на якій Михайло створював наукові праці та писав листи. Тут досі працюють всі п'єци та навіть є мисник, який для сім'ї Грушевських виготовили без жодного цвяха. А ще листи, фотографії, книги та інші речі побуту збереглися в родинному будинку в селі Ясна Поляна.
Оце те неймовірне родинне гніздо, яке охопило своїми крилами наснаги і турботи кілька поколінь родини Грушевських. І саме звідти, з Ясної Поляни, ми маємо унікальні меморіальні речі, які становлять золотий фонд нашого музею.
Тренування завершилося реанімацією. Поранення списом у легеню отримала вісімнадцятирічна студентка Львівського державного університету фізичної культури. Подія з метальницею списа трапилася на стадіоні «Скіф», який є навчально-тренувальною базою Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Коментар представники вишу погоджуються давати лише після завершення слідчих дій. Спортсменка ж зараз перебуває у Львівській обласній клінічній лікарні. Вона з родиною не хоче розголосу.
Доставлена бригадою швидкої медичної допомоги з травмою грудної клітки, проведено до обстеження, надана медична допомога. Вона була в, і в приймальному відділенні, і в відділенні інтенсивної терапії, а зараз у відділенні кардіохірургії. Стан на даний час стабільний, продовжує лікування і її життю нічого не загрожує.
Реабілітація гольфом. Військові з ампутаціями уже чотири місяці займаються цим новим для себе видом спорту. Спочатку це було задля розваги, а за декілька тренувань з'явилася велика мета – участь в міжнародних змаганнях. Побувала на тренуванні, розкаже, чому гольф – особливий метод реабілітації, Алла Васьковська.
Перша думка була, була про гольф. Просто прийти клюшкою помахати. Махаємо.
Закарпатця Костю Кашулу ви пам'ятаєте з футбольного тренування. Та він встигає і ключкою махати. Раз на тиждень разом з колегами з Суперх'юмансу вони вчаться грати в гольф. Хоча раніше бачили його лише в кіно.
Раніше я думав, що це гра така якась трохи неадекватна, я не розумів її. А тепер воно втягнуло. Хочеться грати, грати, грати. Тут нічого немає складного. Прикольно.
Хоч удари не завжди вдаються. Сміх і жарти супроводжують тренувальний процес постійно. Як реабілітацію для військових з ампутованими кінцівками гольф, наприклад, в США використовували ще після Другої світової війни. Зараз в країні цей вид спорту дуже популярний серед військових з пораненнями.
Ми розглядаємо гольф як систему реабілітації в першу чергу. Ми покращуємо силу, виносливість, Координацію, рівновагу, як статичну, так і динамічну. Це дуже-дуже допомагає нашим хлопцям. В першу чергу воно покращ... це покращує їхню якість ходьби.
Для тренувань військових розробили спеціальну програму. Починають із комплексу вправ, потім відпрацьовують удари.
десять ударів в одну сторону, а потім десять ударів міняєте так, як лівосторонню, в другу сторону. Але зробіть натяг.
Ми хлопців бачили, коли вони до нас приїжджали на візках. І ми вже на візках пристосовували їх до м'яча. Потім хлопці отримали біонічні процеси, протези, і після цього протезування вони почали показувати дуже потужні результати.
Після вправ і розминки починається найцікавіше – більш ніж година гри в полі. Зелена трава, краєвиди, свіже повітря і думки лише про м'ячик, який має полетіти в потрібний тобі бік.
Оце поле для гольфу мене вчить ходити без паличок. От єдиний плюс поки що, що я побачив. Успіхів в гольфі в мене такі собі. На, на одній нозі, мабуть, не дуже легко, тому що важко втримати баланс. Воно для того, в принципі, і створено, для, ну, реабілітація для того, щоб навчитися тримати рівновагу. Пробував футбол. Футбол для мене дуже жорсткий. <laughs> Тому якби гольф я себе почуваю більш повноцінно, тому що тут не треба так бігати.
Перші удари у гольфі завжди сильніші. М'яч треба закинути на більшу відстань, а завершальні на гріні поруч з лункою. Це ювелірна техніка.
Бо котиться шар, гад, туди, куди він хоче.
Основна ціль занять гольфом – це, звичайно, реабілітація. Мотивацією ж для учасників тренувань є поїздка в лютому на змагання з гольфу з американськими військовими ветеранами у Сполучені Штати Америки, щоб показати, на що здатні українці.
О!
Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Нарешті це станеться. Олександру Усику і Тайсону Ф'юрі вдалося домовитися про бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу у суперважкій вазі. Поєдинок має відбутися в Саудівській Аравії в грудні цього року або в січні вже наступного. Побажаємо нашому чемпіону лише перемоги, а нам всім гарних вихідних. На все добре.